Це щорічна науково-технічна виставка планети Ксін.
Сьогодні ви побачите те, що змінить наше майбутнє. Енергетичний камінь.
Ну нарешті я знайшов його.
Місія починається.
Так. Чудовиська напали на відомого вченого нашої планети.
Тобі це так просто не минеться! А!
Круті супергерої завжди з'являються вчасно.
Швидше, трансформуємось!
Захисний щит!
Запуск ракети!
Ха-ха-ха! Знищити їх усіх! Мені потрібен цей камінь.
Не дозволяйте йому забрати камінь!
Трансформуйся в суперробота!
Зрозумів!
Обережно, не зачепіть безневинних! Мої сили вичерпуються!
Супергерої ніколи не здаються.
Чудовисько! Я не дам тобі перемогти! Ах! Удар!
Що це?
Супер Хеппі удар!
Гей, а я тебе знаю, ти ж Пепі супергерой.
Ні.
То тоді, мабуть, Шепі, Лепі, Діпі, Піпі.
Ні, що ти говориш? Це ж хлопі супергерой.
Я Хеппі супергерой.
Круті супергерої завжди з'являються вчасно!
Увага, супердітки! Ви просто зобов'язані побачити цьогорічний хіт весни «Загін супергероїв».
Чудовисько! Я не дам тобі перемогти!
Не пропустіть пригоди Хеппі супергероя, його суперпотужність та суперсилу.
Разом ми здолаємо усіх злодіїв!
Вболівайте за Хеппі та його суперкоманду, які охороняють планету Ксін у суперпригодницькому екшені.
Я хочу бути супергероєм, який захищає нашу планету Ксін!
Команда супергероїв завжди стоїть на варті справедливості.
Чудовиська! Ми не дамо вам знищити планету Ксін! А!